Доброго дня, дітки! Сьогодні робимо пальчикову гімнастику, і для неї вам знадобляться горішки. Тож приготували горішки та свої рученята. У садочок ми підемо, там горішки заберемо. Візьмемо в ручки раз і два, скажем чарівні слова. Ви, горішки, нас гартуйте, від хвороб усіх лікуйте. В ручках будемо качати, свій масаж розпочинати. Заховали, показали, пальчики поназивали. Намалюємо на долонці сонечко кругленьке, промінці пряменькі. І на другій намалюємо сонечко кругленьке, промінці пряменькі. От і масажу кінець, а хто робив його, той молодець. Пропоную повторити ще раз. У садочок ми підемо і горішки там зберемо. Візьмемо в ручки раз і два, скажем чарівні слова. Ви, горішки, нас гартуйте, від хвороб усіх лікуйте. В ручках будемо качати, свій масаж розпочинати. Заховали, показали, пальчики поназивали. Намалюємо на долонці сонечко кругленьке, промінці пряменькі. Намалюємо і на іншій сонечко кругленьке, промінці пряменькі. От і масажу кінець, а хто робив його, той молодець. Дітки, дякую вам за увагу. Дякую за те, що робили пальчикову вправу. Гарного дня і чудового настрою!